Дозвольте розрядити алкосферу. Науковці з НДІЧАЗу створили чорнобильський подорожник. Лікує навіть відкриті переломи. Але є одне але. Його спершу треба спіймати.
До старшого звертайся.
Не спимо, військові, слухаємо веселе. Розмовляють два баті. Перший. Я вже 3 місяці охороняю індійця. Другий. Що ти бачиш? Абсолютно індійця.
Солдат рже,
Ти цей, довго вже тут? Не знаю. Який сенс рахувати? Нудно, що капець.
І кабельну почистив. Пригодиться.
Ну що? Як там поживає легенда зони? Я ніколи не зрозумію, чому вона любить його більше за решту. За що?
Тому що він завжди йде до кінця, що б там не було.
І все?
Тут не можна розслаблятися.
Що ти взагалі знаєш про стрільця?
Багато. І нічого. Легенди, чутки, міфи, що переказують біля багаття. У стрільця людини та стрільця легенди вже давно дуже мало спільного. Легенда, кажуть, хоче врятувати зону. А чого хоче людина, не знає ніхто.
Що ти взагалі тут робиш?
Чудово проводжу час. Розважаюся від душі зі своїми ліпшими приятелями, розчаруванням у людях і ненавистю до себе. Я тут роблю те саме, що й ти. Іду за своєю мрією. Дійти, поки правда не виходить, одне радує. У тебе теж.
І все. Цього достатньо. Що б ти не робив, поки ти не здаєшся, прийдеш туди, куди хотів. Зона випробовує людей. І тих, хто відступає від своєї мрії, вона їх ніколи не полюбить.
О, ти тепер у нас теж експерт із зони?
Та ні. Але я теж відмовляюся здаватись. Тому і прийшов сюди. Я шукаю духа, щоб пройти до Прип'яті.
Що ти хочеш там знайти? Серце? Серце Чорнобиля. Стрілець тебе по нього послав?
Ти ж був у Прип'яті. Може, допоможеш мені пройти?
Я там був давно, за домовленістю з Дегтярьовим. Зараз дьогтя нема, а Норм мене не дуже любить. Ті люди, яких я не довів, він їх знав. Тож і домовленості більше нема. У зоні останнім часом з домовленостями взагалі проблема, еге ж?
Ти працював з духом. Що про нього знаєш?
Він був ще в тій самій іскрі, справжній, а не тій, на яку її перетворив Шрам. А до цього він був у моноліті.
Тож він тепер знову з ними.
Коли відбувся сигнал, він був у місці, екранованому від псів впливу. Тож він досі при розумі і все ще нещасний.
Що таке серце Чорнобиля?
Артефакт. І хто його знайде, зможе зрозуміти зону, відчути, ніби вони тепер єдине ціле. Ну, принаймні так кажуть. Стрілець знайшов його одного разу, а тепер його шукаєш ти. І щось мені підказує, що, може, навіть знайдеш. А це я його мав знайти. Я маю зрозуміти зону, заслужити її прощення.
То допоможи нам захистити її. Ані Шрам, ані Коршунов мене не зупинили. Не зупинять і надалі.
Я вірю тобі, Скіфе, але я не вірю стрільцю. Він щось приховує.
Як і всі ми. Але він принаймні хоче захистити зону, а не відібрати її чи перефарбувати під себе.
Часом мені здається, що моє єдине правильне рішення в житті було допомогти тобі в Заліссі. Хоч про щось я не шкодую.
Дякую, Ріхтере, але впевнений, що шрами з Коршуновим можуть не розділяти ці емоції.
Дух — людина мрії. Він хотів знайти свій дім у зоні. Спершу в Прип'яті, а після сигналу у Лиманську. Коли я бачив духа, він прямував до тунелю на Лиманськ. Скоріше за все, він досі там, шукає шлях до міста. Ви трохи схожі. Обидва шукаєте свій дім, обидва не здаєтеся, хай там що. Нехай щастить, Скіфе. І дякую.
Поки моноліт у Прип'яті, це регіон підвищеної небезпеки. Будьте обережні.
Недовго залишилося.
Не спимо, військові.
Те, що моноліт пройшов у Прип'ять, не означає, що